З цієї сторони, щоб різні. Чекай, 10 секунд. Так, можна.
Скажіть, будь ласка, яке відношення до регулювання, можна так сказати, незаконних забудов має Ігор Ніконов, заступник Володимира Кличка?
Ну, якщо ми подивимось на деякі незаконні забудови, ми побачимо, що там він зв'язаний або напряму, або зв'язаний через свого партнера Василя Хмельницького. Тобто треба пам'ятати, що Ніконов і Хмельницький є партнерами по будівельному бізнесу. Якщо ми подивимося, наприклад, на вулицю Львівську, 15, то там безпосередньо забудовник є Василь Хмельницький, а пан Ніконов його партнером. І ми бачимо, що київська міська влада не хоче визнавати позов місцевої громади. Якщо б ви не визнали позов громади, тоді би було б скасоване рішення Київради про землевідвід, відповідно, ця забудова була зупинена. А якщо ми говоримо про, наприклад, проект Bionic Hill, де 147 гектарів землі посередині Біличанського лісу були передані абсолютно, наголошую, абсолютно безкоштовно приватному забудовнику, так, пану Хмельницькому, який там є девелопером, так, то фірма саме будівельник, це якраз є Can Development пана Ніконова. І це абсолютно відкрито, є в відкритих джерелах, він навіть в одному відео чітко є логотипи Can Development, тобто це все чітко, ясно і зрозуміло. І, звісно, це Bionic Hill – це дуже таке показова річ, тому що ви ж розумієте, коли 147 гектарів землі в лісі, які на той момент мали ринкову вартість як мінімум 1 мільярд гривень, як мінімум, а насправді, на мою думку, зараз ця оцінка має бути набагато більшою, так, вони продаються повністю безкоштовно через низку таких махінацій Хмельницькому, так, під забудову нібито технопарку, але насправді це буде технопарку, там буде відсотків 10 саме площ для інноваційної діяльності, а решта, звичайне котеджне містечко бізнес-центр, так, то, очевидно, тут є корупційна складова. Більше того, що цікаво, київська влада ще по Черновецькому зобов'язалася підвести до цього комплексу дорогу через Біличанський ліс за кошти бюджету київського. На той момент це було оцінено в 350 мільйонів гривень, тобто за кошти київського бюджету. Зараз, замість того, щоб скасувати відповідне розпорядження Черновецького, ви можете побачити буквально десь днів 10 тому на сайті КМДА вийшло нове розпорядження Кличка, то він підтверджує те розпорядження, вносить певні корективи до нього і зменшує замість 350 мільйонів, там мільйонів на цю дорогу заплановано. Але це розпорядження за підписом вже не Черновецького, а Кличка зараз висить в відкритому доступі на сайті КМДА. Більше того, мало того, що ця дорога хочуть будувати її за комунальні кошти, а в Києві немає цих грошей. Я, наприклад, можу вам дати одну цифру. На весь 13-й рік, що просто співвідношення, на весь 13-й рік в бюджеті було виділено трошки більше 100 мільйонів гривень на капітальний ремонт. І, до речі, оцей весь комплекс, хоча його хочуть будувати на території колишнього містечка військового, але якщо далі поїхати, ви побачите, там, що там здебільшого ліс знаходиться, там немає як такої вільних площ чи щось таке. Ну, це взагалі зрозуміло, що якщо побудувати гігантське містечко на 140 гектарів посередині лісу, то це не сприятиме хорошій екологічній ситуації в цьому лісі. І тому, безперечно, ця ситуація є абсолютно негативна для громади, вкрай негативна, як з фінансової точки зору, так і з точки зору екологічної ситуації в Величанському лісі. І тому ми робимо все можливе, щоб зупинити це. На жаль, у нас немає жодної підтримки з боку Київської міської влади. Навпаки, Київська міська влада або ігнорує, або навпаки працює разом з забудовниками. От був нещодавно суд з цього приводу, місцева громада там судилася, щоб скасувати рішення Київської міської ради, яка виділила ці 147 гектарів. І представник Київради відмовився визнавати позов громади. А якщо б він визнав би позов громади, тоді би всі 147 гектарів були повернуті Києву. А натомість він позов відмовився визнавати, але через публічність процесу вдалося частково перемогти в цьому процесі, і суд прийняв рішення, що частина отої землі все ж таки має бути передана до громади. Але зараз громада буде подавати касаційну скаргу на це рішення, і будемо далі боротися, щоб все ж таки всі 147 гектарів були повернені Києву.
Скажіть, будь ласка, може, вам щось відомо про <clears throat> будівництво на вулиці Вершигори 9, 9Г? Там зараз будується будинок, впритул до дитячого садка.
Угу.
Можливо, вам щось відомо, просто тут є активісти з цього будинку, якщо ні.
Знаєте, я вам скажу, чесно кажучи, що конкретно про цей випадок невідомо, але чому? Тому що у нас в Києві сьогодні стільки незаконних забудов, мені буквально кілька разів на тиждень дзвонять з нової забудови і кажуть, допоможіть, допоможіть, вже побачили вже. От особисто ми зараз задіяні, разом спрацюємо з громадськими активістами, допомагаємо публічністю, іншими методами на як мінімум п'ятьох незаконних забудов. І це вже ми перевантажені, фізично просто не маємо ресурсів. Тому що, на превеликий жаль, поки триває війна на Сході, поки найбільш активні громадяни на Сході, зараз будівельна мафія вирішила скористатися цією ситуацією і максимально забудувати Київ, поки хлопці зі Сходу не повернулися. Користуючись своїми новими зв'язками також КМДА.
Я ще з вами 30 секунд поспілкуємося, там трішечки перебив нам. І ще для титру повністю назвіться.
Юрій Левченко, депутат Київської міської ради.
Дякую, що спілкуємося. І взагалі, сьогодні ви плануєте, можливо, ви на прийом запишете до нього, чи ви не думали?
Дивіться, йому було надіслано вже стільки масу офіційних звернень, запитів і так далі, що намагатися записатися зараз на прийом, це користі немає. Якщо б він сам вийшов, це інша справа. Тоді він показав, бачите, він сам не виходить, а для чого записуватися на прийом?
А ви точно знаєте, що він в будівлі, так?
З такої інформації немає, тому що, знаючи Кличка, він взагалі в будівлі не так часто знаходиться. Але треба до цього привертати увагу. Ну, бачите, той факт, що сьогодні поставили тут ярмарок, теж якби показує, що не дуже міській владі.
Це перший день сьогодні тут ярмарок.
Ну, зазвичай вона була з тої сторони. Може, вона вчора тут була, але от я буквально пам'ятаю, що раніше вона була з іншої сторони Хрещатика. Розумієте, тому тут питання, чому вона раптом тут? Взагалі, це нелогічне місце для ярмарки, це центральний вхід до КМДА. І от зі всього Хрещатика вони вибрали саме це місце для ярмарки. Ну, це методи старої влади, коли перед ЦВК ставили постійно, і там був кілька років ринок овочевий, якщо продовольчий, пам'ятаєте. Ну, це ті ж самі методи.
Добре, я вам дякую.
Дякую вам.